Григорій Янченко, більше відомий як волонтер дядя Гриша, збирає гроші на допомогу для військовослужбовців. Чоловік їздить по містах України, перебуваючи там тиждень. Цього разу збирає донати у Рівному.
Рівне – це вже десь 15-16 місто, в якому я побував із початку нинішнього року. І у мене так трапилось, що я 3 міста, це в мене займає десь 3 тижні. Четвертий тиждень у мене відданий для пакування і поїздки на схід.
Чоловік набрав популярності завдяки своїй незламності. Тривалий час проживав у Херсоні. Місто окупували та попри страх та небезпеку з Херсону не виїжджав, а продовжував свою волонтерську діяльність.
Кожного разу, кожного ранку я, виїжджаючи на свій маршрут, я включав в такому ж з прапорами, з музикою я виїжджав і їздив по вулицям. Кожного разу ти розумів, що ти їдеш на маршрут, але ти розумів, що можеш і не повернутися.
Григорій розпочав допомагати Збройним силам ще з 2014 року. Каже, спершу не знав, що саме потрібно на фронті, та з часом набрався досвіду. Купує генератори, медичні препарати. Зараз збирає гроші на дрони.
Я їх закупляв значно більше. Тому і на зараз я закупляю дрони камікадзе, і дрони скиди. Тобто вони більш ефективніші у знищенні ворога. Тому я якось переключився. І плюс іще, крім того, що я закупляю дрони, я ще закупляю старлінги для покращення зв'язку.
Кошти збирає на візку з прапорами та українською музикою. Вона у нього завжди патріотична, народна і, звісно, та, яка популярна серед громадськості. У місті дядя Гриша перебуватиме ще декілька днів. Далі у планах наступні міста. Людмила Жук, Павло Стецюк, новини Рівного.